Що чоловіки роблять сексуального, про що самі не здогадуються? Одного разу я поміняв радіатор у своєму будинку, і це без сумніву принесло мені більше уваги та лестощів від жінок у моєму житті, ніж будь-що інше, що я коли-небудь робив. Я міняв ремінь в машині моєї колишньої. Вона намагалася заштовхати мене в машину і трахнути серед білого дня. Але це заощадило їй сто п'ятдесят доларів, тож, можливо, її заводила саме економія. Це пастка, хлопці, просто живіть у несвідомому блаженстві. Як тільки ви зрозумієте, що щось сексуальне, ви станете сором'язливим придурком, і це перестане бути сексуальним. Тепер я постійно думаю про це щоразу, коли закочую рукави. Раніше я закочував рукави, працюючи в коктейль-барах щодня протягом багатьох років, і не думав про це. Знайдіть сорочку з внутрішнім ремінцем на рукаві та гудзиком, щоб закріпити його, і це буде трендова покупка, тому що Reddit каже, що це сексуально. Моя дружина сказала мені, що знімати сорочку однією рукою – це щось. Це мене просто вразило. А в цей час ви знімаєте штани іншою рукою? Ми з моїм хлопцем пішли поїсти в ресторан ще до того, як дізналися, що у нас є почуття одне до одного. Поки я говорила, він або сміявся, або посміхався, а одного разу, роблячи це, він обвів пальцем край свого келиха. Пізніше я дізналася, що він робив це без жодних намірів, але мене закоротило, коли він це зробив. Моє серце тріпоче кожен раз, коли мій хлопець кладе руку мені на спину, коли ми йдемо, щоб направляти мене, або якщо він намагається протиснутися позаду мене. Я не знаю чому, але це мене збуджує. Моя дівчина каже, не чіпай мене, коли я так роблю. Ти зустрічаєшся з котом? Гадаю, варто нагадати хлопцям, що це, як правило, не подобається, якщо ви ще не зустрічаєтесь. Ця відповідь також зазвичай є одним з найпопулярніших коментарів у темах про те, що жінки ненавидять у чоловіках. Не скажу, що це прям дуже сексуально, але дуже приємно, коли ви підтримуєте український контент і, зокрема, мене. Як підтримати, запитаєте ви? Ну, є два способи. Перший безкоштовний у вигляді підписки, вподобайки, коментаря або поділитися відео цим з друзями. І фінансова підтримка. Це ви можете зробити на BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. З нашими спонсорами ми читаємо разом книжки раз у тиждень. Точніше, я читаю спонсорам книжки. Цього разу ми почали читати книжку «За перекопом є земля» про Крим. Ну а імена спонсорів і тих, хто мене підтримує, ви прямо зараз можете побачити на екрані. Саме завдяки цим людям цей канал продовжує існувати і розвиватись. Дякую вам, щиро дякую. Одного разу я займався коханням з дівчиною, і її голова була занадто близько до узголов'я ліжка, і, намагаючись врятувати її від можливого струсу мозку, я подався назад, схопив її за стегна і потягнув її приблизно на два фути вниз по ліжку до себе. Звук, який вона видала, і погляд, яким вона на мене подивилася, досі стоїть у мене в голові. Лол. Згодом вона згадала про це і сказала, що це було неймовірно сексуально. Її збуджувало те, як легко я міг її переміщати, не докладаючи при цьому особливих зусиль.
Всезнайство. Якщо я задаю своєму хлопцеві питання з історії, а він випадково знає відповідь на нього, або якщо я запитую про математичну задачу і дивлюся, як він її вирішує, це найгарячіша річ. Утримання керма однією рукою, паркування заднім ходом, поклавши руку на пасажирське сидіння. Піклування про безпорадних істот. Ніколи не усвідомлювала, наскільки мене може приваблювати чоловік, який недбало каже мені не розчавити жука, а просто випустити його на вулицю. Він просто живе своїм життям. Як ви смієте, сер? Одного разу сусідська кішка принесла мені в машину маленьких кошенят, і я, їдучи на роботу, занесла їх всередину. Мої колеги, чоловіки вісімнадцяти, двадцяти чотирьох і п'ятдесяти років, знайшли кілька хвилин, щоб погладити їх, перш ніж я відвезла їх додому. Я подумала, що вони всі разом такі цінні, і моє серце тьохнуло. Я також врятувала кроленя з парковки на роботі, і всі допомагали мені за ним доглядати. Я вважаю, що чоловіки, які показують свою турботливу, ніжну і м'яку сторону, дуже сексуальні. Наприклад, ніжні з братами, сестрами, друзями та тваринами. З ними я відчуваю себе в безпеці. Мій найкращий друг плакав разом зі мною, коли я ділилася дуже емоційно болючими речами. Він також плакав під час перегляду фільму, на який ми пішли через пару тижнів. Пауза і роздуми перед тим, як відповісти. Це так гаряче. Лікар, з яким я працюю, завжди так робить, і це дуже-дуже привабливо. У мене був колега, з яким я випадково познайомилася на вечірці до того, як почала працювати, але він мені ніколи не подобався. Після того, як я почала працювати, я багато чого не знала і щодня відчувала сильне занепокоєння під час роботи. Він почав розмовляти зі мною, ніби ми обидва працювали над своєю справою, і ставив мені найрізноманітніші запитання, як от «Якби ти була твариною, ким би ти була?» Або про мій улюблений колір і такі речі, про які люди більше ніколи не запитують. І це допомагало, тому що мені доводилося перестати передумувати, зациклюватися і просто думати про те, що він запитував. Це завжди мене заспокоювало. А коли ми гуляли, він наполягав, щоб я йшла по внутрішньому кутку, а не по узбіччю. Я не жартую, він перетворився з нікого на єдиного, хто мене цікавив. Крім того, він ніколи не змушував мене відчувати себе дурепою, якщо я чогось не знала, тому я завжди могла запитати його про що завгодно, не відчуваючи занепокоєння. Досі найсексуальніший чоловік, якого я коли-небудь зустрічала. Я думаю, що руки – це дуже сексуально. Я завжди уявляю, що він може зробити зі мною своїми красивими руками. Чому руки і передпліччя такі неймовірно гарячі? Я завжди думала, що я така дивна, бо мене приваблюють руки, але виявляється, що майже кожна дівчина любить їх. Я сто дев'яносто п'ять сантиметрів сто кілограмів. Моя дружина каже, що вважає сексуальним, коли я приношу тонни пакетів з продуктами. Я думаю, що вона каже це, щоб я приніс їх усі, щоб справити на неї враження. Лол. Дівчина сказала мені, що мій сонний голос був сексуальним. Я поняття не маю, чи це просто її особливість, чи...
Деякі люди мають від природи більш глибокий плавний голос, коли вони сонні і дезорієнтовані. Можливо, їй подобається звук глибокого резонансного голосу. О, я вам ще не розказувала у відео, але писала в спільноті для дуже уважних моїх підписників, що у мене запустився другий канал. Там я більше розмовляю з вами, більше висловлюю свою думку, а словом, знімаю всілякі болталки на різноманітні теми. Головною рубрикою на тому каналі у мене вже стали огляди на крінж-поради, тому заходьте, посилання буде в описі. Напевно, це звучить безглуздо, але коли він дійсно слухає, наприклад, задає мені питання про те, що я говорю, і робить цю маленьку штуку, облизуючи губи, стверджуючи, але ніжні кивки. Обожнюю це. Мій чоловік підкручує пальцями свою бороду, вона коротка, коли читає. Врешті-решт у нього стирчить маленький ріжок. Це до біса красиво. Я ловлю себе на тому, що дивлюся на нього і посміхаюся, коли він це робить. Мені подобається, коли чуваки знімають свої сорочки. Неважливо, як він виглядає, чи яке має тіло, чи ще щось. Просто сам акт цього змушує мене казати «ммм». Не від чуваків без сорочок, зауважте. Після того, як сорочка знята, я стаю більш вибагливою, але сам процес зняття сорочки завжди чудовий. Пам'ятаю, як познайомився з однією дівчиною, і коли вона побачила мою лобкову зону, то сказала: «Ти голишся? Це до біса сексуально». Я ніколи не знав, що гоління лобка так заводить жінок. Я помітив, що коли я готую для своєї дівчини, або коли мій брат готує для своєї дівчини, вони дивляться на нас так, ніби ми втілення сексу. Але я справді люблю готувати, а не тільки красуватись перед нею. Або коли я допомагаю своєму старому розбирати меблі. Не читайте жодної відповіді, хлопці. Це все жінки, які намагаються вас обдурити. О, котику, я думаю, що це так сексуально, коли чоловіки перуть білизну, а потім складають її і прибирають, поки я сплю. Гарна спроба, дамочки. Глибокий резонансний голос може бути досить привабливим. Сильний голос випромінює мужність і може приваблювати людей. Мій хлопець має такий голос, я надзвичайно люблю його, плюс інші люди також звертали на нього увагу. Однак він, здається, не усвідомлює, наскільки він глибокий і особливий. Коли йому доводиться мати справу з будь-якими автоматизованими дзвінками, я не знаю правильного терміну, йому доводиться робити це кілька разів, тому що програма не може зрозуміти, що він говорить. Якщо це не спрацьовує і я чую, як він засмучується, я нагадую йому, щоб він використовував свій британський акцент. Він не дуже добре розрізняє акценти, та й звучить він зовсім не по-британськи, але якимось чином це спрацьовує. Це також досить мило. А зараз авторка промуркотить свою думку. Ну, по-перше, я хочу зауважити, що все дуже індивідуально, що подобається одним, може не подобатися іншим, і що збуджує одних, може абсолютно відштовхувати інших. Але про те, що я вважаю сексуальним. Отже, я розділю на дві категорії: те, що в зовнішності приваблює, і те, що в діях приваблює. Отже, зовнішність.
Перше – це губи. Пухкі губи – це просто вау. Просто вау. Я не буду далі коментувати. <laughs> Друге – це руки і особливо вени. А, ну, вени там зрозуміло, але особисто мене приваблюють руки в цілому. Оці рельєфні плечі, біцепси і так далі. Це прям вау, тому я качаю собі такі самі. <laughs> Жарт. А, або ні. Насправді я поняття не маю, чому саме руки настільки сексуальні, але ну це факт, вони, вони дуже гарні. Якщо руки у чоловіка сильні, це просто плюс сто до його сексуальності. Ну і третє, про що я скажу, це лонгсліви в облипочку. Ну, тобто ці вузькі, які підкреслюють фігуру. Бажано, щоб, звісно, там була фігура більш-менш спортивна, але це не обов'язково. Ну і закочені рукава на таких лонгслівах – це просто hot. Hot, hot, hot. Ну і дії. Перше, зазначу, що це стосується тільки пар, тобто якщо ви вже в стосунках, але взаємодія з шиєю. Причому взаємодія з шиєю цими своїми гарними, сильними руками. Вау! Ну і друге, користуючись своїм положенням, дівчатка, не дякуйте, але дуже сексуально, коли хлопці роблять якісь сюрпризи або дарують квіти без приводу, тобто просто так. Це, ну, блін, це здається таким банальним і, можливо, звучить зараз як маніпуляція з моєї сторони, але це насправді дуже сексуально, тому що так ви виявляєте турботу, а турбота це, це завжди very hot. Отак. Дякую вам за перегляд. Дівчата, пишіть, що ви вважаєте very-very сексуальним у чоловіках. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!